За даними О О Н, станом на перше вересня нараховано понад двісті шістдесят тисяч внутрішньо переміщених переселенців з Криму, Донецької та Луганської областей. Тих, хто виїхав до Росії та Польщі, ще двісті тисяч. Новий навчальний рік почався, проте війна триває. Яка ситуація з житлом, роботою та школами для біженців та їх дітей? І чим можемо ми допомогти їх порятунку, дізнавалася Соломія Поливка.
КримСОС – одні з тих небайдужих, що присвятили свою працю людям-переселенцям з Криму, а зараз вже й з усіх куточків сходу країни. Поселення, працевлаштування, надання можливості для існування – найнагальніші завдання, які доводиться розв'язувати організації з дня на день.
От зараз найголовніша проблема постає зі школою. Е, Діти, дітей збирають до школи, школи приймають нормально, але от форми не вистачає, не вистачає якихось канцтоварів, дітей багато, розміри усіх різні. От, е, тому ми якось намагаємося викручуватися, але не вистачає всім.
З дитячими садками двояка ситуація. Першочергова можливість черги надається дітям переселенців. Відтак зараз вони мішень, яку постійно ціляться кияни, які роками стоять у чергах. Мовляв, вони займають наші місця. Проте з роботою, кажуть, найскладніше.
Я уверена и знаю по всем своим друзьям и по тем людям, которых мы, м, которым мы уже помогли с трудоустройством, они с удовольствием ищут работу. Это первое, что они делают в первый же день, когда они сюда приезжают. М, Что касается незащищенных слоев населения, ну, здесь не- тут ничего не поробишь, и э, государство, ну, м, на данный момент пока никак это не, не заботит их проблемы, потому что в течение нескольких месяцев э, происходит э, ну, перевод пенсии и так далее. Люди просто выброшены на произвол судьбы.
Дисонанс дискримінації особливо проявляється й у випадках з орендою житла. Зі слів Світлани, нерідко, коли орендатор бачить штамп в паспорті з донецькою пропискою, просто відмовляється надати квартиру.
Сейчас острая проблема – это дети, которые едут из э, зоны военных действий, и эти дети иногда приезжают грязные, э, у них нет никакой одежды, минимальной даже белья. Эти дети вообще брошены на произвол судьбы вот, государством, потому что они приезжают без документов, их привозят сюда, а потом не знают, что с ними делать. Есть люди, которые приносят э, мешок картошки, есть люди, которые приносят один дневник, один э, рюкзак. Э, ну, это очень, ну, это прекрасно.
Зберегти життя – наш основний інстинкт. Нам залишається тільки об'єднатись, незважаючи на те, зі сходу ми чи з заходу, заради спільної мети. Не будьмо байдужими. Соломія Поливка, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!